Усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як на даний час виглядають кущі. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Цієї ночі був приморозок. Зранку ми відкривали агроволокно і зараз покажу, яка ситуація у нас на кущах. Зараз ми знаходимося на дворічному полі. Це у нас довгі ряди, вони були накриті всі агроволокном. А ось тут ці короткі, в нас на них агроволокна немає, тому вони були повністю не, ну, не закриті. Тому зараз ви можете побачити різницю між тими і тими рядами, як вони виглядають. Ось, наприклад, одразу видно, що тут є дуже багато, практично всі ягоди, вони, всі квітки, перепрошую, вони вимерзли. Ось всі ці чорні квіти. Це вже є вимерзла полуниця, вимерзла ягода, тобто урожаю вже з неї не буде. Повністю все чорне. Зараз навіть так я їх повідриваю, щоб ви могли бачити, скільки там буквально пройдуся декілька кущиків. Ось тут на початку. Ось це все вже є перемерзле. От, яка вже велика. Тут навіть почала трішки зав'язуватися вже така ягідка, і вона підмерзла. От, тут так само. Тільки-тільки квітка почала відкриватися, і все, вона повністю чорна. От, ну, це буквально, ви бачили, за тридцять секунд з декількох кущів от стільки квіток, тому можете собі приблизно уявити, скільки урожаю ми втратили на ось тих таких коротких рядах. Тут ще в нас збоку є реми. Ситуація така сама. Повністю квіти вимерзли. Ось. Ну, але це є перший цвіт. Як ви знаєте, на ремах його потрібно і так, і так обривати, тому тут ситуація не така критична. Але все одно шкода. Ось тут вже також була зав'язана ягідка і примерзла. Так, і зараз покажу, як себе показала Альба і Брілла, і Амі в кінці. Так, тут у нас є Альба двохрічна. Ось так зараз виглядають кущики. Це вже, в принципі, почалося так масове цвітіння. Є вже зав'язі ягоди. Ось так виглядають. Також є ті, які вже підмерзли. Тут зав'язі ягоди є. Ось так виглядає. Тут добре видно, що вже багато ягідок зав'язується.
Ось такі будуть гарні полунички. Так, зараз покажемо бріллу. Так, брілла в нас є ось тут. Так, зараз виглядають кущики. Також зав'язується ягода. Так, е, ну, під агроволокном, в принципі, також були ягоди, які підмерзли. Е, в нас немає дуг ось цих, і коли агроволокно щільно прилягає до самого куща, до квітки, е, квітка мокра, є приморозок, і, відповідно, вона не рятується під агроволокном, вона також підмерзає. Зараз, ну, от, наприклад, тут добре видно, квітка росте догори, було застелено агроволокно, і вона чорна, вимерзла. Ось ще один приклад. Квітка догори вимерзла. Ось так покажу, якщо добре вам буде видно. Це альба двохрічна, можете бачити, як там гарно зав'язалися вже ягідки. Так, і найбільше в нас постраждала Амі. Дуже шкода, тому що ця ягода нам дуже подобається, дуже класний сорт, смачна, солодка, з присмаком суниці лісової. Чому вона постраждала? Тому що тут також можете побачити, якщо у брілли і в альби квітконоси вони йдуть нижче від листя і так падають якби на бік, то в Амі, навпаки, всі квітконоси вони розташовані вверх. І, відповідно, всі вони були притиснуті до агроволокна, і дуже-дуже багато є втрат. От можна тут навіть побачити. Ну, тут на кущику все чорне. От єдина квітка, яка є світла. Тут зав'язалася ягідка, відповідно, вона вже буде. А ось все чорне. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут почорніла ягода, не знаю, чи вийде щось з неї. Ну, в принципі, можете бачити, яка ситуація. Тут також почорніло. Тому дуже шкода, але, ну, що зробиш? Така особливість цього сорту, його росту. І шкода, що в нас немає ось цих дуг. Тому ситуація така. І зараз ще вам покажу, як виглядає Амі двохрічка. Бо це однорічно ми тут досаджували, пересаджували зі своєї стаканової розсади. А ось це двохрічка. Тут так рясно цвіте. Але ситуація, в принципі, така сама. От чорні квітки. Тут все чорне, доторкалось до агроволокна. Тут.
От, ситуація така. Але є і вже ось такі класні зав'язані ягідки. Бачите, навіть сама ягідка, вона так терчить вверх, тримається. Ось так. Тому, е, ну, тут видно неозброєним оком, що, звичайно, потрібно накривати агроволокном, щоб не було ніякого ризику вимерзання ягоди, якщо ви хочете зберегти урожай. Якщо ви бачите по погоді, що там пише, наприклад, буде один-два градуси, і ви думаєте, накривати, не накривати, е, не буду накривати, ні. Звичайно, що краще накрити, тому що, ну, ситуації бувають різні. Е, можуть показувати, прогноз погоди може показувати одне, по факту зовсім інше. Тому, звичайно, для того, щоб перестрахуватися, обов'язково при найменших якихось погіршеннях температури обов'язково накривати агроволокном. Ось така в нас рекомендація для вас. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, поставте лайк, підпишіться, питайте в коментарях, що вас цікавить. Можливо, є якісь питання по розсаді або по бронюванню розсади. Звертайтеся в коментарі або за номером телефону, який є у нас прикріплений. Дякуємо.